Вітаю, телеглядачі! Сьогодні у програмі «Голос громад» ми будемо говорити про зниження тарифів на тепло, про податки та ще багато всього цікавого. Сьогодні у нас у студії перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго дня.
Ми говоримо з вами на наступний день після сесії. Напередодні відбулася сесія обласної ради, розглядали небагато питань, але всі вони такі ключові і дуже важливі для Полтавської області.
Так.
І перше, таке от найголовніше, всіх цікавить воно, це зниження тарифів на тепло. Було прийнято рішення про зниження тарифів для Полтава Теплоенерго і Лубниенерго. Давайте більш детально для наших телеглядачів, що це означає для всіх нас.
Ну, перш за все, хочу сказати, що тарифоутворення надзвичайно складний процес. Тут задіяно безліч нормативних актів різного рівня, і закони, і постанови Кабміну, і Міністерства розвитку громад і регіонального розвитку, Мінрегіон, і нарешті нормативні акти, які стосуються прийняті більшістю депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Ми якраз на цьому рівні прийняли рішення для того, щоб фактично змінити тарифи для двох обласних комунальних виробничих підприємств теплового господарства – це Лубни Теплоенерго і Полтава Теплоенерго. Оскільки найбільша зона обслуговування Полтава Теплоенерго, то, відповідно, більшість питань стосувались і Полтава Теплоенерго. Я можу сказати, що нами прийнято рішення на підставі багатьох законів, в тому числі про місцеве самоврядування, про житлово-комунальні послуги, про ціни, ціноутворення і так далі, і так далі. Ми прийняли рішення суттєво знизити тарифи для юридичних осіб, причому це не бюджетна сфера, тобто це підприємці, юридичні особи, які зайняті в бізнес-сфері, з майже до, ну, майже вдвічі, скажімо так, знижується тариф для цих категорій.
Підприємці.
Це стосується Полтава Теплоенерго. На сьогодні поки що те, що стосується населення і бюджетної сфери, ми ці питання поки що не розглядали, тому рішення переважно стосується наших підприємців для того, щоб знизити для них оце навантаження, скажімо так, додаткове в контексті.
Вони відчують оце полегшення від зменшення тарифу?
Я думаю, відчують, тому що рішення вже набирає чинності з першого жовтня і діятиме до тридцятого вересня двадцять четвертого року, тобто майже, майже рік. І в тому числі ми входимо в опалювальний сезон. Дуже значні показники з приводу оплати відчують всі. І Полтава, і Кременчук, і інші міста, і там, де... Тому я вважаю, що це надзвичайно актуальне рішення, і ми фактично підтримуємо місцевих підприємців.
Ось цей перерахунок, він відбудеться автоматично для підприємців.
Так, зараз буде певне навантаження на адміністративний персонал Полтава Теплоенерго, але я думаю, що вони в змозі це зробити оперативно, і е, все це буде вже в, в нових розмір тарифу, нові платіжні документи, буде перерахування. Я думаю, що ми це все відчуємо в найближчим часом.
Як Полтава Теплоенерго і Лубни Теплоенерго справляться, ну, з цим зменшенням? Ми розуміємо, що ніщо не з'являється з нічого, тобто хтось має все одно сплатити це.
Ну, по-перше, взяла на себе держава значну частину, те, що ми, скажімо, підтримку в цьому сегменті. І, ну, дуже велика кількість складових тарифу. Тому чому саме обмежуємося лише цією категорією? Ну, тому що е, виробнича собівартість тарифу, вона складається, скажімо, умовно, з прямих матеріальних витрат. Це паливо, це, скажімо, теплова енергія, електроенергія, вода, запасні частини, матеріальні ресурси, оплата праці. Тобто дуже багато показників. Не можемо ми зараз, ну, скажімо так, суттєво зменшити навантаження, тим більше, що велика, великий відсоток, невеликий, до речі, відсоток, от по Полтава Теплоенерго невеликий відсоток неплатежів. Я повинен сказати, що по, про підприємців, так.
Саме ми говоримо про підприємців. Так.
В тому числі, от ми цікавились нещодавно, невеликий відсоток несплати по Полтава Водоканал, невеликий, дев'яносто, здається, чотири відсотки сплачують і фізичні особи, і юридичні. По Полтава Теплоенерго цей відсоток трошки більший несплати, але тут друга складова, тому що все ж таки майже тридцять відсотків в тарифі закладена це вартість газу. Тому все на сьогодні, ну, надзвичайні такі умови, умови війни. Тому я вважаю, що цей крок ми зробили, і, ну, це, це дуже потужний крок. І ці обласні комунальні підприємства, я думаю, що відчують, ну, всі відчують цей, зменшення цього фінансового навантаження.
А були депутати, які голосували проти цього рішення?
Ви знаєте, всі рішення, які виносилися, вони майже отримували, ну, таку, скажімо, із депутатів, які були зареєстровані, приймали участь, всі, майже всі рішення були десь за, на рівні шістдесят-шістдесят п'ять голосів. Це дуже одне лише питання у нас виникло суперечки, це з приводу П Д Ф О, і там було голосування, ну, різні голосування, скажімо так, на рівні п'ятдесят голосів. Всі інші питання, в тому числі це максимальна підтримка депутатського корпусу, тим більше були комісії, були обговорення, комісія бюджетна, комісія з питань житлово-комунального господарства. Все це обговорювалось там, тому підтримали всі. Ну, як можна не підтримувати зниження тарифу, скажімо, для підприємців на свої, да.
Платників податків.
Тому підтримали всі.
Пане Олександре, ми вже з вами почали говорити, ви підняли тему П Д Ф О. Насправді це така дуже болюча і важлива тема для громад Полтавщини і взагалі всієї України.
Да.
Для наших телеглядачів, щоб було зрозуміло, що є така ініціатива уряду зменшити П Д Ф О. Зараз воно складає шістдесят чотири відсотки, це тобто ті кошти, які так залишаються в громадах, все інше йде до державного бюджету, а
Для громад. Угу. п'ятнадцять відсотків ще йде на обласну раду.
на обласну раду, все інше йде до державного бюджету, але є така ініціатива зменшити оці шістдесят чотири відсотки, які наразі залишаються а, в бюджетах громад.
Да.
А, все-таки депутати підтримали ініціативу от звернення до уряду залишити ці шістдесят чотири відсотки?
<clears throat> Ну, е, ну, перш за все, оскільки зараз це питання перебуває безпосередньо в комітетах Верховної Ради і вже пройшло перше, перший етап голосування, тому виключили із звернення адресата президента України, безпосередньо звертаємось до Верховної Ради України. Тому окремо голосували за зміну адресата звернення. Це по-перше. По-друге, це питання дійсно, ну, воно неоднозначне, воно викликане умовами війни. Наводились різні цифри, різні аргументи, різні громади дуже по-різному допомагають військовим в сучасних умовах. На сьогодні в більшості громад є кошти, скажімо, прямо, і ці кошти в значній мірі від е, податок е, фізичних осіб, військовослужбовців і е, поліцейських. Е, тому на сьогодні е, навіть представники обласної військової адміністрації наводили різні цифри. По-різному громади е, сплачують на допомогу, допомагають військовим.
Ну так, у нас шістдесят громад, я бачила цю статистику, хтось допомагає сорок відсотків від свого бюджету, хтось три, а, ну, а хтось взагалі.
Да. Хтось, да, да. Тому е, я, е, я голосував проти цього звернення і, е, ну, по-перше, чому? По-перше, у нас новий міністр оборони. Я мав змогу спілкуватися з ним особисто. Це надзвичайно професійна фахова людина, надзвичайно патріотична.
Я повинен сказати, коли він очолював фонд держмайна, за майже менше року його роботи очолював, коли він фонд держмайна, він встиг дуже суттєві зміни в роботі фонду держмайна. Були вдалі проведені об'єкти, вдала приватизація. В тому числі в Полтаві, ми пригадуємо, хлібокомбінат був реалізована конкурсна продажа з боргами, з млинзавод.
Це ми говоримо про млинзавод, так?
Да. Е, Тому от на цьому етапі у нас, до речі, було спілкування, і на сьогодні, на сьогодні ми повинні чітко розуміти, що кошти необхідні для вітчизняних виробників зброї. На сьогодні, на жаль, половина бюджету України складається з е, тих фінансів, які нам надає Євросоюз і Сполучені Штати, чи, я б так сказав, Сполучені Штати і Євросоюз. Ми, е, це тимчасовий захід на один рік. І тому, да, для захисту інтересів, національних інтересів, суверенітету всієї країни, всіх громад, мова не йде лише про громади Полтавської області, цей крок вимушений, і тому я підтримую це рішення.
Тобто вилучення П Д Ф О,
Хоча е, ну, у нас фракція майже сто відсотків також підтримала це рішення не голосувати.
звернення все-таки.
Не голосувати за це звернення, навпаки, щоб кошти. Тому, хоча депутати, я розумію, що на сьогодні на громади дуже велике фінансове навантаження.
Колосальне.
Освіта, медична галузь, ну і так далі, і так далі.
Житлово-комунальне господарство, все це.
Внутрішнє переміщення особи, ми це все розуміємо. І я думаю, що на сьогодні йде обговорення цього законопроєкту Кабміну. Я не думаю, що буде сто відсотків забрано П Д Ф О з громад і з обласних рад. Я думаю, що буде виважене рішення для того, щоб забезпечити діяльність громад. Іде пошук, зареєстровані декілька альтернативних законопроєктів. Я думаю, що, скоріш за все, буде так. Певна частина П Д Ф О буде в бюджет загальнодержавний, певна частина залишиться. В якому співвідношенні, складно сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят на тридцять. Але ми сьогодні повинні підтримати, в тому числі ініціативи, ну, в тому числі нового міністра оборони, уряду і вітчизняного виробника зброї. Ми всі, ну, це тимчасовий захід, вимушений захід, тому що агресія, тому що війна і така ситуація. Тому я не кажу, що це до-, добре рішення, чи це, це складне рішення, обумовлене агресією.
А чи може так виявитися, що от ми розуміємо, що податки на наступний рік для громад розраховуються по доходам цього року?
Не буде так, що більшість громад залишиться, ну просто, ну просто вони збанкрутіють в наступному році, тому що податок їм розрахують по цьогорічним доходам і на наступний рік в них будуть нулі.
Ну, тут відповідальність, перш за все, на голови громад покладається. І я розумію, про які ви приклади наводите. У нас дійсно було декілька таких громад, де суттєво цей фактор якраз вплинув на субсидії, на підтримку з боку держави бюджетів громад. Я думаю, що цього не буде, тому що вже і Мінфін, і Кабмін в цьому сенсі спрацьовують. Я, я не думаю, що буде це суттєво відтворено. На етапі обговорення бюджету на новий рік, я думаю, що це все буде фактично сформовано. І у нас уже на сьогодні бюджетоутворення надзвичайно обговорюється і в комітетах, і в Верховній Раді, і в Кабміні. Іде фактично бюджет, бюджетування, да, процес обговорення, який буде бюджет на наступний рік. І, відповідно, війна надзвичайно впливає на цю обставину. І я просто хочу звернути увагу, що у нас одночасно відбувається дуже багато реформ. Війна викликала необхідність реформування правоохоронної системи, судової системи, освітньої системи. От на рівні області ми навіть це відчуваємо в тому числі. Протидія корупції. Тобто у нас дуже на фоні війни, в тому числі, актуалізувались запити суспільства, які треба негайно реалізовувати. І всі ці фактори надзвичайно впливають, в тому числі на бюджетні процеси. От, скажімо, додатково буде розширена кількість детективів НАБУ, додатково розшириться кількість суддівського корпусу і апеляційного нашого, і місцевих, тому що суддів не вистачає. Все це взаємопов'язані процеси, тому треба зараз підтримати державу. Ну, це не лише патріотично, це необхідність збереження суверенітету. І, ну, я повинен сказати, що це надзвичайно складне рішення, але, ну, я думаю, що,
А як щодо ренти? Поки що немає ідей теж її вилучати, тому що ну, є громади, в яких є рента від нафтогазвидобування, від газових, від ДТЕКу. Поки що рента залишається, у них нема таких ідей.
ну, ви знаєте, якщо брати в цілому по області, то е, от окремі види податків, да, вони є, розмір цих податків є свідченням економічної активності в тій чи іншій громаді. Я не можу сказати, що у нас суттєво збільшились ці податки, на жаль. Було дуже велика кількість релокованих підприємств, але, знову ж таки, на жаль, велика частина з них залишили наш регіон, були в інші регіони релоковані, наприклад, Львів.
На Західну Україну, так.
Да, Львів на сьогодні дозволяє собі різні програми. У нас на підтримку, там, умовно кажучи, п'ять мільйонів, а там, наприклад, п'ятсот мільйонів. Розумієте? Тому е, це також е, і за півроку обласний бюджет недоотримав двадцять майже відсотків. Це також треба враховувати. Хоча ми завжди були е, бюджетоутворюючим регіоном в межах України. Тому всі труднощі на сьогодні, утримання В П О треба утримувати, треба допомагати військовим, треба допомагати. Розвивати, реформувати, ну, звичайно, і дороги, і медична галузь, все це актуально.
Інфраструктуру хоч якось.
Я вважаю, що ми впораємося, тому що, ну, рівень патріотизму і підприємницьких структур, і населення, і комунальних підприємств надзвичайно великий. Складно, дуже складно. Ну, я думаю, що ми впораємося.
Ну, ось таке рішення, якщо все-таки Кабінет міністрів, Верховна Рада затвердять вилучення, ну, певної частини П Д Ф О, потрібна, ну, це на мою думку, потрібна велика роз'яснювальна робота серед жителів громад, щоб люди розуміли, куди поділися кошти, як тепер буде розподілятися бюджет, тому що все-таки от весь оцей негатив, він, він, ну, на себе його візьмуть голови громад і керівництво громад, все-таки це буде дуже складно пояснити жителям.
Ну, з, з одного боку. З іншого боку, я хочу сказати, що Полтавська область одна з перших, майже перша, прийняла програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Полтавська область першою прийняла максимально, не було аналогів в Україні, щоб більше двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Я вам можу сказати, що громади не лише, не всі, але значна частина не лише дають житло, ремонтують житло, а навіть ремонтують робочі місця для В П О. Тому е, ситуація складна, але я думаю, що наша область все ж таки з цим впорається. Є програми підтримки, є співпраця з департаментом військової адміністрації, з комісіями обласної ради. Тут уже в тому числі багато залежить і від е, суб'єктності керівників громад. Вони повинні бути більш адекватно сприйняти виклики. Якщо ви не в змозі, давайте тоді спільно вирішувати міжмуніципальне фінансування і так далі, і так далі. Тоді вирішувати спільно з обласним бюджетом, з управлінням майном обласної ради. У нас тісна співпраця з міжнародними благодійними організаціями. І тут, ну, я не можу не сказати, тому що благодійний фонд «Карітас», ну, як на мене, ну, я навіть не можу перелічити всі програми підтримки, І енергетичної, де б вони не були.
Нема такої громади, нема такої громади, де б вони не допомагали.
Да. Тому в тому числі завдяки благодійним організаціям спрямовувати, е, ну, напряму, спрямовувати благодійні організації для того, щоб там підтримати якісь громади, скажімо, у вас достатня кількість генераторів, а у вас недостатньо. Підтримайте, будь ласка, цих. Тому це координація, співпраця. Ну, я думаю, що як би не було складно, але ми з усім впораємось.
І це один рік, будемо сподіватися так, що це на один рік.
Да.
Ми вже з вами почали а, знову говорити про тепло, про підготовку до зимового сезону. І одне з рішень, які підтримали депутати вчора на сесії, це було про те, щоб уряд взяв на свій баланс Кременчуцьку теплоелектростанцію. Що це взагалі дасть Полтавщині, якщо уряд все-таки почне утримувати цю структуру?
Коли в минулому році, я хочу нагадати, що сімдесят п'ять відсотків обстрілів України прийшлись саме на опалювальний сезон. В цьому сенсі одне з міст, яке найбільш постраждало, це був Кременчук.
Кременчук.
Виникло питання надання централізованого теплопостачання гарячої води споживачам лівобережної частини міста Кременчука. Обласна рада включилась, ми, Полтава Теплоенерго, ми в надзвичайному такому авральному режимі фактично було прийнято рішення забезпечити ці послуги саме завдяки Полтава Теплоенерго. На той час Кременчук Тепло дійсно був значно менший тариф, ніж Полтава Теплоенерго. Е, тому, е, коли на сьогодні постало питання, що е, Кременчуцька ТЕЦ буде виконувати функції надавача послуг з теплопостачання гарячої води в опалювальному сезоні двадцять третій двадцять четвертий рік, постало питання, що їм треба е, передати е, певну е, з балансу Полтава Теплоенерго е, те, що раніше було передано Теплоенерго, треба передати до сфери управління з, зі сфери управління Міністерства оборони до Кременчуцької ТЕЦ. Дуже складна процедура, тут задіяний Кабмін, тут задіяний е, Кременчуцька ТЕЦ, тут задіяна Полтавська обласна рада, зараз триває Міністерство оборони в тому числі. Е, зараз тривають, е, і це перший етап звернення для того, щоб е, фактично знову-таки повернути у державну власність те, що було передано Полтава Теплоенерго. Тому це перший крок, ми сподіваємося, що все буде нормально і, відповідно, Нафтогаз Трейдинг, потім укладання договору, постачання природного газу і вже все буде вирівняно, більш-менш нормально. Хочу нагадати, що в минулому році, в перших числах В кінці жовтня ще не було подачі, а в перших числах листопада вже пішла, на, почався опалювальний сезон для Кременчука. Я думаю, що, е, я думаю, що в цьому році, ну, вже ми працюємо з цим, уряд з цим працює, і, до речі, і це обговорення було е, запропоноване в, під час е, спілкування з Нафтогаз, е, Нафтогаз Трейдинг е, і так далі, Теплоенерго, представники обласної влади і військової адміністрації, і керівництва обласної ради.
Так, раніше, ніж у Полтаві.
Тому зараз йдемо цим шляхом для того, щоб кременчужани були з теплом.
Тобто люди не відчують от цієї заминки передачі, якщо все-таки уряд прийме рішення взяти на баланс.
Я сподіваюся, що тут не буде, тому що тут долучені і народні депутати, і представники уряду. Я сподіваюся, що все буде нормально.
Колектив теплоелектростанції цієї Кременчуцької.
Є так само відповідне звернення від е, ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ» з приводу того, що вони ініціюють це питання, беруть на себе певні зобов'язання за умови підтримки, відповідно. Тому сподіваємося, що...
Колектив великий, щоб люди теж не залишилися і без роботи.
Ну, ми будемо... Ну, зараз вся увага – це опалювальний сезон. Я думаю, що все буде нормально.
Дякую, пане Олександре, за таку змістовну розмову. Я гадаю, що і всі наші телеглядачі також трішечки це внесло в ясність, тому що все-таки і поняття бюджету, і те, як він формується для громадян, для жителів Полтавщини, ну, це така, знаєте, стіна, тому що люди, ну, зазвичай вони розуміють, дуже, ну, складно їм зрозуміти те, як формується бюджет. Дякую за розмову. Я думаю, що після цього от всім стало трішечки ясніше, як все відбувається.
Дякую. Будемо сподіватися. Дякую.
Маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів і також, будь ласка, до всіх жителів Полтавщини.
Ну, напередодні свята працівників освіти хочеться побажати, перш за все, освітянам в цьому складному навчальному році виконати всі свої завдання, щоб діти не відчули або мінімально відчули труднощі війни. Хочеться побажати всім здоров'я, мирного неба, перемоги. Ну і працівникам освіти, перш за все, витримки. Ну і е, навіть в умовах реалізації освітньої реформи е, з гідністю і з честю виконати свої професійні обов'язки. Всіх із святом!
Дякую за розмову. Нагадую, що сьогодні у студії ми говорили з першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешком. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда програми «Голос громад». Залишайтеся з нами.